Вітаю, мої любі! По поводу Трампа. То, що він прийшов, то все хорошо. Ми ще, правда, не знаємо, хорошо чи, чи ні. Але лічно по, по моїм відчуттям, те, що він наобіцяв, ну, воно не так спрацює, як він розчитує, чесно кажучи. Треба, щоб він знизив ціну на нефть. Це треба, щоб він урізав Китай, вивів оттуда бізнес. І коли ослабне Китай, ослабнуть всі його сателіти – Рашка, Іран і К Н Д Р. З Китаєм треба працювати, треба виводити бізнес оттуда американський, щоб вони там не заробляли такі шалені гроші на вкладання у чиюсь війну. То давайте подивимося. Подивимося Трампа, чи справиться він. По даті народження я бачу, що у нього на першому місці гроші. На другому місці він кайфушник. Ну, він же мав то багато всього, але він просрав, потім опять він наверстав, то все заробив. Але він такий дядечка, гроші в нього на першому місці, його дата народження. І це з тим, з чим він прийшов на землю. Озорний, азартні ігри, оце все, це його. Ну і жінки, звісно, так, креативність, плани. Ну, такий дядечка, так. Бити по повній. Якщо він має силу, він буде бити. В плюсі, але якщо вона справедлива, вона буде відстоювати своє з кулаками. Якщо вона піде в мінус, це буде трагедія для того, проти кого він буде виходити. Ось такий дядечка. Це так, кратенько-кратенько. Трамп. Добро чи зло для України. Він людина заможня, з багатої країни. Він вважає іменно, що повинно бути справедливо. І все по закону. Зробити це все по закону. Звісно, що йому пофігу. Бачите, вийшов жіночою фігурою, але він людина бойова, хладнокровна. Він буде це вирішувати жорстко. Зло, яке може проявитися, якщо ми будемо займатися фігньою, наше, наше руководство. Україна, розумієте, вона може втратити, не отримати зброю. Він може не надати ту кількість зброї, просто припинити поставку зброї. Він може просто припинити поставку зброї. Установить. Добро – це він зробить все по-справедливому. Хоче він це зробити. Але якщо щось не так піде, ось він, то він припинить нам поставку зброї.
Спочатку воно може так і бути. Бачите, ось іде ситуація. А потім піде джекпот. Ось така ситуація. Це з плюсом, а оце з мінусом. Так, яка ж ситуація буде у нас, у нас в Україні з Трампом? Яка буде ситуація взагалі? Будемо очікувати по четвірки таке собі. Я не бачу поки нічого хорошого, якщо чесно. От два варіанти. Але хорошого я нічого поки що не побачила. Таке відчуття, що у нас буде жопа, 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 а потім він тільки надасть. Надасть. І то толку мало від цього. А ну що на дні тут було? А на дні у нас було те, що він буде шукати ще когось, щоб вони приєднувалися до цього союзу і підвішаний стан. Ось так. Коротше, люди, ніхрена він не вирішить за двадцять чотири години. Не зараз, не потім, коли стане президентом. Він щось хоче, але він балабол. От і все. Я не бачу, щоб тут була зупинка війни. Буде це коливатися, буде надавати зброю якусь. Ну, ну туди, може, далі, може, воно і покращиться ситуація трохи. Але до цього ще треба дожити. Воно, опять зброї не буде. Воно буде туди-сюди тіліпатися. дві тисячі двадцять п'ятий рік буде війна. Підвішаний стан. Ну, все. Що тут казати? Я вам по відчуттям даже сказала, що нічого не зміниться особисто. Те, що він там трендить, то все до жопи. Воно, пажики, фігня. Детский лепет. Детский лепет. Мало того, він від цього уходить, по вибору ще буде відбрехуватися, шукати союзників. Захист буде ніхіра, ніфіга від того захисту. Коротше, ми вас любимо, поважаємо, але ми пішли. Все, до свидання. Оце таке буде. Люди, Штати не будуть проплачувати нам, поки у нас буде в державі шалена корупція. Не Дональд Трамп, не хто б там не був. От і все. Так, на жаль, і ах, ну воно так і є. Ну, от хай він буде отакий, він такий дерзкий мужичок. Хай буде таким, хоча він старенький, ну ладно.
Ой, у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть мінятися його погляди, буде він ото по совам там летать. Е, і що? Буде якась подія, якась інформація нам. Ну, не дасть він по колу, по цьому лабіринту, він не дасть нам повний колодязь. Так, воно падає на альянс, от повний колодязь, але ні, ну ні. Скоріш всього, буде давати так же, як давав Байден, як, як усі ото давали. Буде капельний оцей, капельниця буде збройна. Європа в основному буде допомагати. По, по Байдену я не, не можу сказати, що тут буде щось таке. Ні. Ні. Дно. Гора, якийсь договор, який не дуже приємний е, буде, з нервами. Е, так, тут іде суспільство і риби, гроші. Знаєте, він може і зробить якийсь договор, але він буде дуже скандальний. Але раді того, щоб зберегти країну, ми, може, і підемо. От іде наближення. Розумієте? Щось на щось ми підемо. Да, ми щось втратимо, люди, не щось, а і вже вони все озвучили. Головне, щоб вони не, не, не взяли до, до цієї пори, не схірячили Дніпро і Запоріжжя до двадцятого січня. От і все. А то, що вони заберуть Запорізьку область ціліком, я не знаю, що там по Харківській області, що там, ну, Донецьку, Луганську, то понятно. Ось так. Але сподіваємось на краще. От чесно, откровенно, чуда не станеться. Будуть стояти там ото вздовж цієї границі миротворці двадцять років. В НАТО нас не беруть, вони нам надають зброю. І що? І що? Я не знаю. Ракети будуть летіти. Ото таке. Ну, сподіваюся, що, по крайній мірі, ми їх будемо збивати, якщо нам будуть надавати зброю. Все, люди. Всіх обняла, поцьомала, па-па.